Всім привіт! Сьогодні у нас 28 листопада, Трускавець, Україна. Я вийшла до лісу пошукати перші зимові грибочки. Перша моя знахідка – це тримела помаранчева або дрожалка помаранчева. Гарний їстівний гриб, навіть лікувальний. Я їх дуже полюбляю у свіжих салатах, тому завжди беру. А ще мені подобається дуже яскравий сонячний колір цих грибочків. Сьогодні в мене такий маленький кошик, бо я розумію, що багато грибів я не знайду, але трішечки, сподіваюся, буде. Запрошую вас прогулятися разом зі мною. Сьогодні в нас нарешті гарна сонячна погода. Дуже приємно прогулюватися лісом. Ще одна моя знахідка – це опеньок несправжній, цегляно-червоний. Дивовижно, що він після таких морозів і снігу зберігся. Грибочки, які я зазвичай збираю взимку або навесні, це аурикулярія вухоподібна, або муер, або ще вушка іудині. Також салатні грибочки. Гадаю, що їх ми сьогодні назбираємо найбільше. Полюбляють вони зростати на чорній бузині, це саме вона і є. Ще вушка. Зараз подивимося, які вони. А ось ці грибочки хробачливі, тому я їх тут лишаю. Дуже великі надії в мене на це дерево. Минулого року я на ньому збирала зимові опеньки, гливи також. А зараз давайте підійдемо та подивимося. Можливо, пощастить.
Я вже щось бачу. Схоже на зимові опеньки. Так, дивіться, які крихітки. Звісно, я їх зараз збирати не буду, лишу. Можливо, підростуть трішечки. Які ж вони гарнюнькі. Така слизька в них шапинка, ще дуже світлі ніжки. Потім будуть майже чорного такого оксамитового кольору. Ось ще. Так, а що це у нас? Невже це такі вушка? Ви тільки подивіться. Вони мерзлі. Це, до речі, в нас клен. Повалений клен. Зараз я роздивлюся більш уважно це дерево. Можливо, ще щось знайду. Ви тільки подивіться, які мацьопки. Яка краса! Це, якщо буде гарна погода, то й грибочків тут буде дуже багато. І ось ще малеча яка. Тобто тут при нагоді можна кошик грибів буде зібрати. І ось ще красунчик. Можливо, декілька візьму. З'їм їх так, свіженькими. До речі, дуже смачні грибні цукати саме з цих грибочків. Так, і ось я ще тут бачу під снігом. Дивіться, які гарнюнькі. Ну, вони всі маленькі, тому не буду їх чіпати. Маленьке грибне чудо. Зимові гриби ростуть не так швидко, як хотілося б. Якщо буде тепло, то прийду за тиждень, подивлюся. Можливо, деякі з них трішечки підростуть. Вони мають такий солодкуватий смак. Мені дуже подобаються ці грибочки. Поки я роздивлялася ці грибочки, дивіться, що я не помітила відразу. Дивіться, скільки аурикулярії. Яка вона велика. Оце пощастило. Я так розумію, що з цих двох дерев в мене буде повний кошик. Давайте ось цей грибочок, він трішечки такий мерзлуватий. Додому принесу, роздивлюся, чи добрий він. А ось ці молоденькі, я впевнена, добрі грибочки. Не хробачливі мають бути вже.
Зі шматочками криги. Руки змерзли, але то нічого. Так, яка краса. І тепер давайте ці грибочки також візьмемо. Такі м'ясисті. Це також у нас аурикулярія вухоподібна. Спочатку мені здалося, що це фламуліна. Але коли я присіла біля <laughs> них, то дуже здивувалася. Подивіться, це ж гноєвики. Який саме з них, я так не скажу. <laughs> Я дуже здивована. І вони такі трішечки примерзлі. Оце так. Нехай собі тут ростуть далі, якщо в них вийде, прикрию їх від морозу. Подивіться, ще один клен. І тут знову вушка, та так рясно. Це так. І тут невеличка фламуліна вже з'являється. Ще трішечки погано видно. Чудово. А вушка я, звичайно, позбираю. А за фламуліною за тиждень треба буде повернутися. Багато брати не буду, цю всю малечу лишаю до наступного разу, або, можливо, комусь іншому. Мені вже і стільки грибочків достатньо. Але ми з вами давайте ще трішечки прогуляємося і подивимося ще декілька місць. Повз такої соковитої травички я просто не можу пройти. Це в нас жируха звичайна або настурція лікарська, або ще водяний хрест-салат. До нашого салатику з грибочків ця якраз пікантна гірчинка буде до речі.
Наскільки витривала рослина. У нас були такі морози, були сніг, в нас десь тиждень лежав. Як вона збереглася гарненько. Яка ж сила в них, уявляєте? Яка користь буде нашому організму, особливо зараз, коли вітамінів мало, тому я трішечки зберу. Звісно, це така вона гірка рослинка доволі, тому не всі її полюбляють, але в невеликій кількості, якщо додати до салату, або якщо зробити салат, наприклад, з моркви, яблука, гарбуза чи топінамбура і туди додати жирухи, то буде дуже корисний і смачний салатик. Мені сьогодні пощастило, окрім грибочків та зелені, дивіться, я зустріла декілька кущів з шипшиною, а також тут є калина. І зараз трішечки назбираю на вітамінний чайок. Я дуже полюбляю калину та й шипшину так само. На одне заварювання вистачить. А так я цього року багато заготувала собі шипшини, і калини, і сушила, і заморожувала. До нашого чаю я хочу ще додати гілочки малини. Взимку можна зрізати їх і заварювати, і буде смачний, вітамінний, корисний чай. Ще одна бузина, і на ній така гарна аурикулярія. Візьму. Я тут трішки захопилася і забула спочатку вам показати. Ще одне дерево. І тут я спочатку побачила цих маленьких грибочків, а потім придивилася, і тут така гарна сімейка вже дорослих фламулін. Ось дивіться, які вони шикарні. <laughs> Дивіться, тут ніжка яка вже стає такою оксамитовою. Пластинки в неї ще світлі.
Дуже гарні грибочки. Оце мені пощастило знайти таку гарну сімейку. Тому сьогодні в мій кошик ще й цей грибочок додасться. Ух, які гарнюнькі. Тепер мені вже здається, що за маленький кошик я взяла. Так завжди буває. Дивіться, в мене ще одна знахідка зимових опеньків. До речі, на цьому місці я знаходжу їх вперше. Кожного року все більше і більше грибних місць <laughs> додається. Чудові грибочки, я їм дуже рада. А ще й тому, що дуже давно вже не була в лісі. Перевіряла я верби, на них нічого немає. А ось у нас чорна бузина. І тут кожного року дуже така велика сім'я зимових опеньків. Ось можна подивитися, які вони зараз. Ще маленькі, звісно. А ось поза деревом тут вже є доволі такі гарні грибочки. Зараз я спробую з того боку підійти і якось їх зірвати. За рахунок ожини зробити це дуже нелегко. Але я все ж таки спробую дотягнутися. Ось один такий гарний грибочок. І здається, там ще один або декілька. Ось грибочок. Туди я вже не дотягнуся, але я бачу ось ще грибочки. Вам, мабуть, не видно. Так, спробую. Так, нарешті я це зробила. Дуже рясна сімейка трутовика зимового. Цей грибочок, він не те щоб не їстівний, але він дуже жорсткий. Я якось пробувала його відварювати. Ось свіжий, він дуже має приємний грибний аромат. Коли починаєш його відварювати, він втрачає свій такий аромат. Бачите, такий доволі жорсткий грибочок, ніжка взагалі дуже жорстка. Ну і такий гарний Гіменофор в нього такий пористий. Приємно зустріти взимку, коли ніяких інших грибочків немає. Останнє місце, яке я на сьогодні планувала оглянути, я вже звідси бачу такі яскраві вогники. Ви тільки подивіться. Ох, які чудові знахідки. Зараз роздивимося ближче. А ось і ці грибочки, навіть відразу всі в один кадр не поміщаються. Тут більш такі дорослі. А ось подивіться, які молоденькі. Ой, погано видно. Так краще буде видно. Ось грибочки. Там ще будуть. І під снігом. Ой. Так, де тут та шапинка? І ось, яка сім'я гарна. Це вже застарілий грибочок, його ми лишимо. А ось ці я візьму. Ну, тут ще далі потроху також є. Ось, наприклад, це вже старенька сімейка. Там трохи далі, гадаю, що можна і взяти буде. Ну, треба ще придивитися. Можливо, ще десь знайду. Ось далі по стовбуру я ще знайшла, дивіться, які гарні, молоденькі. Ось так з одного дерева грибів в мене вийшло більш, ніж за всю прогулянку по лісу. І ще й тут лишилося на наступний раз. А тепер, за традицією, рушаємо до кухні і приготуємо наші грибочки. Дивіться, який тут наостанок мені подарунок від лісу. Також це нове для мене грибне дерево. Така чудова сімейка. Я йду, виходжу і дякую. Я завжди в кінці прогулянки дякую лісу, матінці природі за щедрість. І тут такий подаруночок.
Готувати будемо салат. Спочатку я вушка залю окропом, бо все ж таки равлики, слимаки могли по ним до морозів ходити. Фламуліну я просто помию, такі самі маленькі грибочки, молоденькі. 5 хвилин буде достатньо в укропі грибочкам. І тепер треба повідрізати всі зайві місця. А також завжди я перевіряю на хробаків. Тепер до квашеної капусти додаю всі наші лісові інгредієнти, ароматну олію і наш дуже смачний та корисний зимовий салат готовий. Можна додавати грибочки до вінегретів. З іншої фламуліни, ось такої, я буду робити грибні цукати або цукерки. Дуже смачні виходять. А з більш крупних грибочків приготую грибний пиріг. Але в мене немає зараз можливості знімати всі ці рецепти. Сподіваюся, що відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!